Як же відрізнити, коли собака подає дружній знак, а коли ні? Які є ознаки дружелюбних сигналів? Це посмішка, це коли кутки губ натягнуті наверх, це коли очі розслаблені або вузенькі, як у китайців. Це коли тіло розслаблене, віляючий хвіст і, скоріш за все, вуха можуть бути природніми або просто заведені назад. Це все значить, що собака дружелюбно показує сигнали, особливо оця посмішка. А тепер ознаки, де собака показує недружелюбні, агресивні, попереджувальні сигнали. Це глибокий тон гарчання, зазвичай звук низький, грудний, з агресивним відтінком. Далі оголяються зуби, особливо верхня частина зубів, і піднімаються губи. Скляний погляд, коли собака не відводить очей, тому що це є е, виклик до вас. Далі напружене повністю тіло, м'язи всі напружені, е, хвост особливо повинен бути не